232 тисячі вимушених переселенців зареєстровано в Запорізькій області з початку Великої війни. Це призвело до створення низки приватних підприємств з надання послуг для ВПО, які переважно розраховані на людей похилого віку та маломобільних груп, а також осіб з інвалідністю. Наразі зареєстровано 6 таких закладів, повідомляє обласна військова адміністрація. Щоб попередити випадки зловживань та незаконної діяльності, створена міжвідомча робоча група, до складу якої увійшли представники поліції, військової адміністрації та Держслужби з надзвичайних ситуацій. Також буде створено спеціальний чек-лист для моніторингу місць проживання переселенців. Заклади з цього переліку щотижнево перевірятимуть на дотримання закону щодо надання послуг переселенцям, зокрема людям з інвалідністю та маломобільним особам. Крім того, обласна влада працює над впровадженням у кожній громаді інституту так званих менеджерів безпеки.
Це є окремий структурний підрозділ в кожній місцевій раді забезпечення безпечного середовища в громаді. Ми визначили чотири напрямки. Да, це там техногенна безпека, пожежна безпека, цивільна безпека і безпека публічних просторів. Тобто це повністю від тих планів, які формуються по ТЕБ-ТНС, по заходам безпеки, до створення безпекових середовищ, реагування на ті чи інші події, що стосуються безпеки.